Єдина е, штука, яку я хотів би сказати і зауважити, і це абсолютно раціо, це не якесь щось, і ніхто не придумане. Відкидайте зайве геройство, якщо ви не можете воювати. Що у вас чотири кози в хаті і ви не можете виїхати, це в селі. Це не аргумент. Виїжджайте, будь ласка, не заважайте українським військовим. Будь ласка, не заважайте, евакуюйтеся. Ми вчора говорили з Маслом, який, ну, в принципі, там харківська ініціатива, вони вивезли три тисячі людей з окупованих територій, в тому числі з Куп'янська. Ну, уявіть собі, та? І він каже, а люди відмовляються, каже, в мене чотири кози. Ні, ну, якщо ви зоофіл, то, ясна річ, живіть далі з козами, але ви заважаєте українським військовим, тому що потім це перетворюється на неймовірні зусилля збереження ваших життів, бо наші військові – це не російські. Вони бережуть нерухомість, вони бережуть людське життя, вони не, не випалюють землю просто під нуль. <clears throat> І без зайвого геройства, будь ласка, не вертайтеся нікуди. Якщо ви евакуйовані, у вас є більш-менш стабільна ситуація, сидіть там, де ви сидите. Не треба їхати назад, терміново, аж щоб, щоб що. Тому що вам хочеться додому, всім хочеться додому. Але ви своїми психологічними напрягами створюєте напряги довкола. Тому що у вас буде нестабільний стан. По-перше, ви побачите зруйновані міста. Це треба розуміти, що це важко. І я чув не одну таку розповідь про тих людей, ну від тих людей, які їздили, та, ну вони з іншою метою, з гуманітарною. По-друге, у вас, якщо немає необхідності <clears throat> перебувати десь там на тому місці, де є загроза, а Київ належить до таких міст. Рома може не погодитися, тому що він якраз поїхав, а може вже виїхав, я не знаю. Не треба. Не треба вертатися в Харків, не треба вертатися садити картоплю, збирати картоплю, полуниці і так далі. От в Лозову люди поїхали, під Лозову. Що у нас там? У нас там прильоти. Що відбувається далі, коли відбувається прильот? У вас є родичі, так? <clears throat> Родичі всі на нервах, вони починають їх колотити. <clears throat> Вони починають думати, як вас звідти знову витягти. Знову починаються це транспортні пересування. Ну, тобто, це війна, її треба сприймати належним чином. Тобто, треба заощаджувати ресурси і не лізти головою, підставляти голову під кулі і проявляти зайве геройство. Тому що купа, ну не купа, а там низка моїх знайомих, вони поки не пройшли навчання, вони на фронт не поїхали. А зараз вони на фронті. У мене, я ж кажу, перекличка, типу, як ти там, і я не питаю де, тому що це військовим заборонено доповідати, де вони є. Якщо вам починають писати «я тут, в конкретному місці», то це вже якийсь, ну, просто відбитий. Їм заборонено це повідомляти з елементарної логіки.
І мені відповідають, я вже казав про це, живий. Все, ясно. Плюс-плюс. І все. І тому застосовуйте елементарну логіку і бережіть себе і рідних. Це дуже важливо. <clears throat> Продовження того, що розказав Рома.
Це ж як історія про кисневу маску, яка спочатку випадає, спочатку мама дихає, а потім рятує дитину. Бо дитина маму не врятує, понятно. Е,
Ну, це ти про літак маєш на увазі інструкція, що спочатку має вдягти кисневу маску дорослий, а потім вдягти на дитину, а не навпаки.
так, так, так. З приводу повернення, з приводу повернення тут історія проста. Якщо є кому щось робити, там, де повертають, якщо там є робота, якщо зрозуміло, яка робота, тоді да. Якщо приїхати і щось чекати, тоді, тоді справді питання.
<clears throat> Ну, я ж кажу, залежить, якщо є необхідність в перебуванні, тоді я розумію.
Тут погоджуюся, ну, але
У мене такої необхідності на поточний момент немає. І в багатьох її немає. Я вчора бачився з людиною, яка вивезла виробництво, і... але людина продовжує виробляти продукт реальний, тобто працює на виробництво те, що можна помацати. Ну, зокрема, меблі. Окей. І... Але перемістився, зберіг там, зберіг там і думає, як розвивати далі. У нас вчора ми на балконі сиділи, у нас був тривалий діалог. Каже, ну я ж думаю, як далі розвиватися. Кажу, не повіриш, я теж думаю, як далі розвиватися, тому що це абсолютно правильно. Ми не можемо встати, як барани, оце впертися, знаєш, в стінку і ме, типа, все, життя скінчилося. Життя не скінчилося. Воно триватиме, і від нас багато що залежить. Від підтримки, скажімо, війська, фронту, волонтерів. Це ж важлива складова насправді. Тил – це теж важливо. Тил, який підтримує фактично, отак от руками підтримує спини тих, хто стоїть на фронті.